Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
І е, ігровий день суботи відкриваємо матчем е, між представниками третьої ліги Ф К Гора та Ф К Легіон. Давайте відразу ж до заяви в половині поля. Розігрували аут номінальні господарі. М'яч у Сергія Рогачова, і він притримує у себе. Сергій Рогачов е, ліги у минулому сезоні між собою зустрічалися легіонери та Ф К Гора. І чим примітна та зустріч, Валентин Шевченко, вихід від легіонерів. Валентин віддає точно Гордієнко. Гордієнко голкіпера не переграє і добиває лежну бровку. Там кеп. Шевченко запускає краєм правим. М'яча дістає Гордієнко. Він уже в центрі, м'яч під лівою, робочою лівою ногою, з якої пробиває. Лук'янченко прокидає м'яча назад на Астахова. Той центром. Боротьба на лінії володінь Ломаки. Магдич низом, Магдич. Астахов повертає Легіону. Гусейнов переслідує, йде передача до штрафної зони. Простріл. Ще трохи назад на Юрія Головка. Той знаходить попереду Гусейнова. І може бути в нього нагода. Гусейнов проходить на Головка. Цю передачу перехоплює Ігор Гордієнко. Гордієнко, Лук'янченко на третього. І падає цей м'яч. Ще аут. Карачура вже доставляє партнеру. Зараз Головку у центр. Той з лівої в ближній кут. Ковененко ногами відбиває кіпер легіонерів. Підбір за горою Головко, а він помиляється, шукаючи Рогачова. Артур Астахов, відповідь від Легіона. Рогачов на Головка. Для Легіона м'яча повертає Лук'янченко. Він розбігається. Лук'янченко ухиляється неподалік штрафної зони. Валентин Шевченко проти Сергія Рогачова. Рогачов зміг в центральній зоні, тільки Юрій Головко знаходився. Гордієнко вдало зачепився. Гордієнко передача! І капітан, друзі. Капітан Валентин Шевченко відкриває рахунок. Старт дев'ятнадцятої хвилини, і легіонери повели матч з грою один нуль. Ігор Гордієнко, відзначаємо його за розвиток, за просування м'яча, доставку до чужої штрафної площі.
Класно розвернувся на фланзі Ігор Гордієнко. М'яч пішов повз ногу голкіпера. один нуль, Легіон попереду. І зараз три два. Атака від Легіона низом. Перевіряє Євгеній Ващев до удара. Головко. Спроба номер два успішна. Магдич обіграє. Магдич. Знову ближній. Зупиняється, виконує скидку назад. Артур Астахов. Зараз він на перехопленні грає. Удар по воротах і не дістає до м'яча голкіпер, друзі. два нуль. Ще старт по перерві. А Легіон забиває вдруге. У ворота Олексія Ломаки другий м'яч на рахунку Артура Астахова. Дудар. Переведення ліворуч від Вадима Точне. Кирил Лук'янченко. Ващук повертає і удар три нуль. Легіон потроює рахунок на свою користь. Ващук, Лук'янченко. Вони обігралися між собою на лівій бровці. Правіше пасом низом Ващука. Атака продовжуватиметься. Вже зараз Артур Астахов підбирає. Ващук у штрафній зоні під удар. Астахов. Дубль, друзі, Артура Астахова. двадцять п'ята хвилина і вже чотири нуль на користь колективу Валентина Шевченка. Легіон ну, молодець. Колектив номінальних гостей. Варто відзначити те, як вони користуються своїми шансами по перерві. Гора вже центром пас. Асту. Даруйте, Астахов м'яча повернув легіонерам. Це ще одна небезпечна атака і здорово. І тут від воріт, тут від воріт для номінальних гостей вкидання пройшло від Тивоненка. Гордієнко на порожньо вже фактично викотив для Чура. Кіпер залишається п'ятим. У гори Олексій Ломака. Головко зараз з лівої він. Кіпер відбиває добивання. Ломака. Черненко. О, ні, даруйте, це Харачура, і він обрізається. Кіпер у центральному колі. Олексій Ломака, друзі, зрізає він Ігоря Олексій Ломака. Наразі місце у воротах. Одягнувши маніжку. Захарченко. Момент у Легіона і доводять, доводять цю атаку номінальні гості до свого п'ятого, п'ятого, друзі, взяття воріт. тридцять третя хвилина. Роман Захарченко віддає передачу на дальній кут.
І відгукнувся Євгеній Ващук. Чекав він на це рішення. Спокійно з м'ячем зустрічається і переправляє того у ворота. Штрафної зони виконав. До удар. Боковий пас у центр. Зустрічається Астахов від удару. Під удар. Але зрізався. З лівою в десятки м'яч. Тивоненко своїм вкиданням вже виводить на голкіпера. Партнера й той. Під лівий собі Євгеній Ващук і далі у ворота він відправив за адресою. М'яча доставляє Євгеній Ващук, і це шість нуль на користь команди «Легіон». тридцять восьма хвилина. Легіон Гора шість нуль. Євгеній Ващук. Після того, як переграв голкіпера суперників Олексія Черненка за точне вкидання. І зрештою це вкидання перетворюється у гольовий пас. Тивоненко зараз Ващук. Йде за ним Драганчук, Ващук у центр. Астахов. Точно, Лук'янченко. Він ще віддасть на Гордієнка. Гордієнко, у нього момент. Гордієнко забиває сьомий м'яч від еф ка «Легіон», друзі, в цьому матчі. сім нуль. тридцять шість секунд чистого часу всього лише до фінальної сирени. Ігор Гордієнко. Сьогодні гол плюс пас у його активі.
That's just karma. Mm, better take
«Легіон» за підсумком цієї зустрічі одержить свою другу звитягу у цьому сезоні. Артур Астахов. Момент таки на хет-трик у нього є, але пробачає Артур Астахов. Пробиває і влучає в поперечину. Далі вже лунає фінальний свисток від арбітрів із рахунком сім нуль сьогодні.